Вітаю вас, друзі! Ну що, місце зустрічі змінити не можна. Сьогодні я їду в свій улюблений ліс. Трошки покопаємо, це буде перший коп в цьому році. Можливо, щось знайдемо. Я вже купила собі маленький перекус, каву. Ну що, вирушаємо. Приїхала я на місце. Цю місцевину я вже розглядаю давно, щоб походити тут, але воно, бачите, таке все захаращене. Тобто якраз ця пора року і підходить. Сьогодні я з блондиночкою, катушечка маленька, для того, щоб можна було вільно, як сказати, вільно в важкодоступні місця проникати. <laughs> Якось так, щось на лікарському, ну, але я не лікар. Єдине, що мене не дуже радує, мені навіть огидно, як дівчині ходити в таких місцях, це ось така от біда. І це я проїжджала повз, сміття тут просто повно, але ж люди свині. Ой, ну не знаю, не буде знахідок, поїду у великий основний ліс. Поряд дорога, по карті тут була стара дорога по Шуберту. Йдемо, шукаємо. Так, от така гарна місцинка я вийшла. І, друзі, по-моєму, в мене перша знахідка цього року. Давайте подивимося разом. Мені здається, що ще я лопатою трохи цокнула. Зараз дивимось. Монеточка. Монеточка. От такої. Оце я гарно розпочинаю рік. Чесно кажучи, я щось думала, що це радянщина. Не знаю чого. Думала, можливо, ранні 3 копійки чи 5. А це 3 копійки. Микола II. Ура! Боже, я така рада! Я навіть не очікувала на такі знахідки тут. Але все ж таки стара дорога. І моя блондиночка, ні, не моя, <laughs> це блондиночка мого чоловіка, не підводить і мене. Ідемо далі. Чудова погода для копу, сонячний день. Я хочу вам показати сигнальчик. Дивіться, я вже теж трошки забулася, як сигнали звучать у блондинки. Трошки я вже до своєї катушечки X35 звикла, але тут, ну, а тут по-іншому. Ну, давайте сигнал і копаємо разом, подивимось, що воно таке. З приводу VDI, коли ти ходиш з блондинкою, дуже часто VDI взагалі не показує. Потрібно орієнтуватися на звуки. Я ж кажу, потрібно мені згадати, бо я вже забулась, я ходила, мабуть, рік тому, ну, з цією катушечкою. Так що давайте ось сигнал. Копаємо. Викопала, а тепер слухаємо сигнал.
З'явився сигнал і з'явився показник VDI. Ну, давайте тепер дивитись, що ми там з вами викопали. Прям цікаво. Ух ти! Інтуїція мене не підвела, <laughs> щоб показати вам цей сигнальчик. Дивіться. І що це в нас? Ну, це радянщина. Герб ми бачимо. Це щось, мабуть, юбілейне. Мені так здається. Так. Ось о. Ленін. І це 50 копійок. Не знаю, який рік, не бачу. Давайте так, може, на сонці. О! 50 копійок. Ось він. Ось він. Клас. Йдемо далі. Чуєте якісь звуки? Навіть не уявляю. Пташка, тварина. Цікаво. Трошки підійшла ближче, але нічого не видно. Можливо, це пташечка, тому її не видно. Я навіть не уявляю, хто такі звуки може робити. Комусь, мабуть, не подобається, що я тут ходжу. Там далі болото. Щось гудить. Чи літак? Чуєте? О, мені вже страшно, все, я йду, йду, йду. Ходжу вже досить давно. Покажу вам, сонечко вже сідає нижче. І нарешті у мене сигнальчик. Я вам хочу сказати, що тут взагалі настільки стерильно, чисто, що навіть заліза немає. Ну, мені попадалися так ковані гвіздки. Все. Ну, давайте, даю послухати сигнальчик.
Дуже приємний. Викопаю і разом з вами подивимось. На силу я його викопала, ну, але давайте послухаємо. Ну, як на мене, досить грубоватий сигнал. Ну, давайте, давайте дивитися. Що ж я там таке накопала? Шмурдяк, як я й кажу, грубий сигнал, звук спортився, не такий вже тоненький. Якби це була монетка, був би зовсім інший. Поки що так. Так, сонечко сховалося за хмари. Ну, день сьогодні неймовірний, чудовий, красивий. І в мене є маленька знахідочка. Зараз я вам її покажу. Біля водички ось така от конинка. Частина від конської упряжі. Такий, скоріш, аксесуар. Стою я в такому окопі великому. Вон там був вихід. Кабани кругом порили. І викопали, мабуть, кабани, я так думаю. А може і ні. Ось така от пляшечка лежить. Цікава пляшечка. Що написано? Світ, да, по-моєму? 500 мл. От така от цікавенька пляшечка. Ну, я брати не буду, лишаю тут. Буду потроху вже йти до машини. Може, по дорозі будуть знахідки. <laughs> Така цікава знахідка попалась. От дивіться. Ух ти. Ніж, мабуть, так був розкладний. Мабуть, грибники загубили. Так от. Мабуть, він ніж сам зламався, але частинки тут якісь залишилися. Такий важкий. От так знахідка. Цікава. Отаке от наразі небо гарне. Сонце сідає. А у мене була знахідка. Вона, не знаю, вона не з кольорового металу, але вона цікава, як на мене. Мені нагадує, зараз я покажу вам і скажу, що вона мені нагадує.
Подивіться. Мені чомусь здається, що це ключ. Ключ і періоду КР, Київська Русь. Металевий повністю. Звук був трошки кольоровий, тому що тут є таке кругле вушко. Як думаєте, я права чи ні? Ну, дуже схоже на КРовський ключик. Такі на полях трапляються. Ось так от, друзі. І ще трошечки, і я вже буду біля машини. Як ви самі бачите, на вулиці темніє, сонечко сідає. Тож, наша прогулянка з вами добігає кінця. Іду до машини вздовж такої дороги потихеньку. І знахідка. Подивіться, яка в мене знахідка. Ух ти! Ціла алюмінієва ложка. Ну, був би набір, забрала б додому. А так заберу на смітник. Мабуть, уже пора мені перекусити, щось з'їсти. Копала я, ходила, гуляла майже цілий день, щоб знайти ось таку от ложку. Ну що, друзі, на небі вийшов місяць, гудить повітряна тривога, пора їхати додому вже. Коп завершено. Так, зараз я роблю перекус, бо я таки не пообідала. У мене дуже смачні цукерки є. Були б поряд, я б з задоволенням вас пригостила. Давайте ще з вами зробимо огляд знахідок. Ось так я розпочала сезон. Непогано, я вважаю. Це тільки початок. Царька, правда, коцнула лопатою, бо незвично мені з цією катушечкою. Все ж таки, основною катушкою я буду користуватися своєю X35. Вона мені звичніша. Я її розумію, вона розуміє мене. Ось так от. Ну що, друзі, все буде добре. Не дивлячись на ці повітряні сирени, на цього кінченого сусіда, все буде Україна, буде перемога і мир. Дякую вам за перегляд. Бувайте!